Подорож в країну толерантності.
Щорічно 16 листопада в усьому світі відзначається День толерантності. Що це за день і що таке толерантність?
Для того, щоб ми про це дізналися, до нас завітали маленькі феї з країни толерантності. Вони запрошують нас у подорож країною толерантності. Там дуже гарно, а всі мешканці цієї країни добрі, привітні, чуйні, готові прийти на допомогу.
Ви готові до подорожі? Тож вирушаймо в подорож по країні толерантності.
І перша наша зупинка – місто Родинне.
Давайте розкажемо, яка у вас сім'я?
Творча,
Дружня,
українська,
любляча.
весела.
Наша родина – це найцінніше, що в нас є. Це найрідніші люди, які завжди допоможуть нам.
Але часто ми цього не цінуємо, не слухаємо батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю.
Тож давайте цінувати людей, починаючи з наших рідних.
Давайте з вами пригадаємо, як треба звертатися до наших рідних. Маму як ми можемо назвати?
Матусенька, матуся, мамуля, мамочка, мамулічка.
До тата можна звернутися.
Тато, татусь, татуню, таточко, татусічка.
Якими гарними словами ми можемо назвати наших бабусь та дідусів? Вони які?
Рідненькі, дорогі, найкращі, мудрі, любі. Але гарних слів замало. Треба доводити свою любов ділом. Треба допомагати своїм рідним.
Діти в родині повинні бути слухняними, любити своїх батьків та ніколи не засмучувати.
Щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея дарує нам пелюсточку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо
В місто добрих справ.
Інколи з людьми трапляються неприємності, але мешканці міста добрих справ завжди допомагають один одному. Давайте перевіримо, чи ви вмієте робити добрі справи.
У бабусі в калюжу впала її палиця. Як ми можемо їй допомогти?
Підняти палицю з калюжі та провести бабусю додому.
Хлопчик дражниться, кричить на дівчинку, а дівчинка дуже засмутилася. Що ми можемо зробити?
Треба хлопчику сказати, що дражнитися негарно, а дівчинку заспокоїти та запросити до гри.
У транспорт зайшла старенька бабуся. Що треба зробити?
Треба поступитися їй місцем.
Дівчинка дуже засмутилася через те, що хлопчик зламав її будівлю. Як ми можемо допомогти дівчинці?
Можна разом з нею побудувати нову будівлю або запросити її до іншої гри. Молодці! Фея дарує нам ще одну пелюсточку рожеву, щоб ви не забували робити добрі справи і допомагали іншим. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо
В місто турбот.
Ми часто просимо батьків купити домашніх улюбленців – котика, собачку, хом'ячка, папугу. Вони приносять нам радість, коли ми з ними граємось.
Тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї. І ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю та шкоди.
Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати.
Купати, вигулювати, годувати.
Розчісувати їм шерсть, гратися з улюбленцем, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення.
Також ми повинні турбуватися і про безпритульних тварин. А як ми можемо допомогти їм?
Змайструвати їм теплу будку, допомогти знайти їм господарів, нагодувати їх.
Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок не тільки до своїх, але й до безпритульних.
Щоб ми завжди турбувались про тваринок, фея дарує нам ще одну пелюсточку фіолетову. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо
В місто милосердя.
Спільного у всіх багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі. Це важливо.
На жаль, є дітки та дорослі, які не схожі на вас. Вони мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають людьми з інвалідністю.
Хтось не може ходити та бігати, хтось не бачить, хтось не чує і не розмовляє. Як ви думаєте, чи важко таким людям? Звичайно, важко. Ми повинні їм завжди допомагати.
Діти з інвалідністю мають право і потребують особливої турботи про їх фізичний та психологічний стан.
Люди з інвалідністю закликають нас. Дивіться на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є. Щоб ми не забували турбуватися про людей з інвалідністю, фея дарує нам блакитну пелюсточку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо
В місто ввічливості.
У місті вічливості живуть вічливі люди. Але я знаю, що ви теж вічливі діти та знаєте дуже багато вічливих слів. Перевіримо?
Якщо настав світанок, вітайся.
Добрий ранок!
Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи.
Привіт!
Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи.
Будь ласка!
Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно.
Щиро дякую.
Щоб ми не забували ввічливі слова, фея дарує нам помаранчеву пелюстку.
А зараз наші феї будуть перетворювати пелюстки, які ми зібрали, у щось незвичайне.
Феї перетворили пелюстки на квіточку з правилами, які допоможуть нам зрозуміти, що таке толерантність.
Бути з усіма ввічливим.
Доброзичливо ставитися до оточуючих.
Робити добрі справи.
Допомагати тим, хто цього потребує.
Пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах.
Збережіть цю квітку у своїх серцях та будьте толерантними до оточуючих.